Вже деякий час в повітрі літає запах напруги і страху. Село опустіло, ставало дедалі менше людей. Не було ні собак, ні котів. Все, що можна було з'їсти, люди вже давно з'їли. Я залишилася одна, всіх рідних вбив страшний голод. З кожним днем все складніше, вони ходять і ходять, забирають все. О ні! Знову вони! Ці 5 колосків – моя остання надія на життя. Не можна, щоб їх хтось знайшов, або люди заберуть, або нелюди, московити. В яке ж місце заховати, щоб ніхто не знайшов? Голодомор – це не просто трагедія, це спроба зламати український дух, забрати хліб, забрати життя, забрати надію.
Та не вдалося. Сьогодні ми бачимо, що голод виростає не лише з порожніх комор, а з безмежного зла, що знищує усе живе на своєму шляху.
Хоч би все було добре.
Люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс голодомору, тож
Якщо коли-небудь вам буде важко, згадайте нас. Ми вмирали, щоб ви могли жити. Пам'ятайте Голодомор, пам'ятайте, хто ви є. Коли гине правда, гине людина, нехай ця пам'ять стане щитом від майбутнього зла.
На вікні свіча миготіла.